О, привіт! Дивися, начебто дуже гарна квартира, чи не так? А що можна було б покращити, чи як було б краще використати наявне? Сьогодні коротко про кроки для збереження електроенергії. Тож перше, вдень використовуйте природне світло, не включайте електроосвітлення. Друге, виключайте непотрібні електроприлади, коли не користуєтеся їми. Третє, за можливості використовуйте опалення дровами замість електроопалення. Таким чином ви зекономите більше сімдесяти відсотків електроенергії. І бонус. Завдяки використанню сонячних панелей можна майже повноцінно перейти на власне живлення і допомогти не тільки енергосистемі України, а також екології нашої країни.